Нарешті, всім привіт! Хто вже забув або ще не знає, мене звати Оля Ілєнко і це мій блог Є, в якому я розповідаю про події, які відбудуться найближчими вихідними у найріднішому моєму місті Києві. Особливість подій, які я анонсую, це їх вартість. Безкоштовна або доступна кожному, майже кожному пересічному, навіть студенту. Отже, вийшло сонечко, прийшла весна, і я з'явилась для вас у кадрі. Отже, поїхали? Точніше, ходімо. Куди? На Європейську площу. Тому що саме тут, 2 квітня, розпочинається довгоочікувана, принаймні для мене, Le Printemps Français – французька весна 2016. Цього року знову французи нас дивують своїм світловим шоу, але вже на фасаді українського дому. Концепція. Персонажі Анукі відправляються на пошуки весни крізь усі пори року. Остання сцена, весняна сцена дійства відбудеться за участі українського молодого креативного гурту Dakh Daughters. Вистава відбудеться о 20:30 та о 21:30. Триватиме вона 13 хвилин. Вхід, звичайно, вільний. Весна 2016 багата на мистецький урожай. Про це свідчить велика кількість художніх виставок. От, наприклад, мисткині Тетяна Яремчук та Шурочка Хуторова сповнені життям, про що свідчить робота цих особливих артисток. На виставці представлено близько 40 робіт аквареллю та олівцем. Побачити роботи можна у Київському міському домі природи за адресою Рогнідинська, 3. Вартість входу 7 або 15 гривень, в залежності від наявності пільг. Поспішайте безкоштовно побачити роботи художників Київської школи живопису. До 10 квітня 350 робіт все ще чекають на вас у Музеї сучасного мистецтва України. Арт-галерея Гретора та український живописець Ігор Єлісєєв запрошує вас безкоштовно на свій власний проєкт «Ремінесценція», який нам показує солодкі спогади життя. Ігор Єлісєєв зображує неймовірні пейзажі, захоплюючі подорожі прекрасних людей, загадкових тварин, соковиті фрукти і все, що викликає неповторні та глибокі емоції та почуття. Ще у березні відкрився проєкт «Стратографія». Громадські діячі, представники арт-ком'юніті започаткували комунікаційну платформу «Влада, громада та архітектурна спадщина Києва», що має на меті зберегти архітектурну спадщину нашої столиці. Отже, у рамках саме цього проєкту 2 квітня нас запрошують безкоштовно о 16:00 на Воздвиженську, 32, де відбудеться лекція редакторів, журналістів, архітекторів на тему «Як писати або знімати про архітектуру чи урбаністику».
2 квітня у Києві вперше пройде відкритий фестиваль гумору та сміху «Київ Open Smile». Фестиваль присвячений, звичайно, Міжнародному дню сміху та розіграшів. Веселий настрій створять виступи студентських колективів, театралізовані дійства та виступи циркових шкіл. Вже у суботу, об 11 ранку, біля Арки дружби народів розпочнуться наші веселощі. Також 2 квітня у Національному музеї історії України відбудеться концерт відомого українського бандуриста Юлія Китастого. Виступ українського бандуриста, композитора, мистецького керівника Нью-Йоркської школи гри на бандурі Юлія Китастого започатковував благодійну ініціативу «Я допомагаю Національному музею історії України». Всі зібрані кошти підуть, звичайно, на розвиток музею. Вартість благодійного квитка складає 50 гривень. Книгарня «Є», що на Лисенка 3, запрошує родини з діточками від 3 років та просто неординарну молодь на інтерактивну лекцію, присвячену книгам-розмальовкам антистрес, зокрема розмальовкам видавництва А-ба-ба-га-ла-ма Гаррі Поттер. Захід нестиме дещо елементи театралізованого дійства, будуть, звичайно, розмальовувати, піднімати питання, чи корисні ці взагалі розмальовки та яка взагалі від них користь, чи, можливо, її взагалі немає, і чи можна використовувати матеріали розмальовок саме Гаррі Поттер у забавах із дітьми. Вхід безкоштовний, початок заходу о 12:00. Отож, обирайте собі подію для душі та до смаку, а ми з вами зустрінемось вже рівно за тиждень. Цілую, люблю, завжди є.